Досить давно не було в продажі Alcatel двадцять двадцять чотири D моделька, ціна тисяча шістсот гривень, має легкі царапини та коцочки по задній кришці, але не суттєві. Телефон повністю ціленький, працює швиденько, для простих задач підійде, без навантажень серйозних, по стану повністю непоганий робочий стан, тут такий цікавий корпус. По екрану нюансів немає ніяких серйозних. Зараз покажу інформацію про телефон. Так, налаштування. Шукаємо інформацію про телефон. Що в нас два гігабайти оперативної пам'яті, десятий Android. Зараз пошукаємо, яка саме тут пам'ять. Місце використано з тридцяти двох гігабайт. тридцять два гігабайти. В комплекті йде телефон та зарядний шнурочок мікро. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень.